І так щодня. Ну, не щодня, ну, не щодня. Ну, це поїздка в больницю була.
Так, через непрацюючий ліфт за допомогою саморобного пандусу транспортують неходячу маму на сьомий поверх. І такий підйом забирає майже годину часу та чимало нервів. Ділиться її син Андрій Романов. Ліфт в їхньому під'їзді по бульвару Богдана Хмельницького 9/7 не працює близько 2 років.
У мене мати на колясці, їхати в больницю, з братом соорудили пандус, 45 хвилин опускались в них, 45 хвилин піднімалися. Вдвох, два дядьки бугая тягнули одну літню жінку. Завезли коляску, розібрали, зібрали, завезли коляску. І так 13 прольотів нагору.
Із сумною іронією мешканці дев'ятиповерхівки називають цей ліфт оздоровчим. Говорять, в під'їзді багато людей з інвалідністю, які не мають фізичної можливості елементарно вийти в магазин.
З червня 2022 року по листопад 2023 року він зовсім не робив. Потім поробив пару місяців і після того періодично робить, не робить. І з 3 травня зовсім не працює. На кожному етажі літні люди, малі діти, колясочки, палички.
Я мешкаю на 9-му поверсі, моїй доньці майже 3 роки. І це цілий квест. Спуститися ще півбіди, а піднятися постійно на руках. До того ж потрібно тягти кучу іграшок. Інколи це може бути візочок, інколи дитина хоче взяти там самокат, велосипед.
Полтавка Лідія Петрівна живе на п'ятому поверсі. Згадує, раніше, незважаючи на проблеми з ногами, доглядала клумбу під під'їздом. Нині квіти засохли, адже через ненадійний ліфт це робити стало нереально.
У мене перелом шийки бідра не зрощиться. Мені дуже тяжело ходити, особливо підніматися, тому що я на цю ногу не наступаю, а тільки на цю. Тут вже полізли вени, мало того, що ця нога болить і це. Чоловік у мене теж після інсульта, він то ходить, але в нього коліно дуже болить.
Ймовірна причина несправності підйомника – старий двигун, якому більше років, ніж будинку, кажуть люди. Протягом року вони телефонували на гарячу лінію міськради та зверталися в міське управління житлово-комунального господарства. Результату на сьогодні не відчувають.
Всі мої чергові звернення до Полтавської міської ради, багато було просто відписки, що питанням займаються, питання на контролі, але це тривало дуже довго і ніхто нічого не робив. Останнє звернення моє, на яке надали відповідь, що виконання робіт покладено на компанію ТОВ «Енергобуд». Термін виконання робіт за договором 15 вересня 2024 року. Але ніхто нічого не приїхав і ніхто нічого не зробив.
Як розповів заступник начальника управління житлово-комунального господарства Полтавської міської ради Максим Тесленко, двигун цього ліфта вже відремонтували, але цього виявилося недостатньо, знадобилися додаткові деталі.
Проблема з ліфтом в п'ятому під'їзді на Богдана Хмельницького 9/7 в тому, що там, ну, згорів двигун.
Підрядник вже провів ремонт двигуна, однак виявилося, що там потрібно ще додаткові деталі. Там плата згоріла. Їх вже замовили, то наразі чекають, ну, доставки. Тому на даний момент ще ремонт проводиться.
За словами Максима Тесленка, ремонт цього ліфта планують завершити до кінця вересня.